Патруль застав трьох злочинців під час крадіжки з новобудови. У ході сутички бандити відібрали у поліцейського зброю та почали стріляти. Вогнем у відповідь копи поранили стрілка і затримали трійцю. Злочинці були досвідченими кримінальниками, а дехто з них завдяки сумнозвісному закону Савченко може навіть уникнути відповідальності.
Ощутил, как из темноты нанесли мне удар. Уже второй нападающий нанес мне удар в голову. Я закрывался рукой и газовым баллоном, который это РН-4М, который находился в руке. Ну, правонарушитель пробил этот баллон ножом. Баллон, он говорит так, разорвался у меня в руках.
Напарник був змушений допомогти командиру відступити разом з ним з лінії вогню, вийти на балкон. Злочинці почали вести по ним прицільний вогонь, напарник відстрілювався. Патрульний поліцейський здійснив 8 пострілів. Один з них двічі раніше засуджений, а один з них зараз перебуває під слідством і може, згідно закону, так званого закону Савченко, взагалі не потрапити за грати.